Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". У цьому відео ми розглянемо класичну партію, яка мала дуже серйозне спортивне значення. Мова піде про поєдинок другого чемпіона світу Емануїла Ласкера з Німеччини та його суперника по матчу за звання чемпіона світу, одного з найсильніших шахістів початку ХХ століття, американця Френка Маршалла. Цей поєдинок був зіграний в останньому 10-му турі знаменитого міжнародного турніру, що пройшов у Санкт-Петербургу у 1914 році. На той момент відрив Ласкера від Капабланки, найближчого переслідувача, складав лише півочка. Тому, щоб здобути беззаперечну перемогу в цьому турнірі, Ласкеру треба було білими перемагати Френка Маршалла. Чемпіон світу відмінно налаштувався на цей фінальний бій і створив дуже красиву атакувальну партію. Е4 зіграв Ласкер, у відповідь Е5, кінь F3, кінь F6. Це російська партія. Після взяття на Е5 D6, кінь F3, кінь б'є Е4. Як відомо, в цій позиції основним є хід D2, D4. Також можна зіграти кінь C3. До речі, цей хід, граючи білими, робив сам Френк Маршалл. Але Емануїл Ласкер дуже часто в цій позиції ставив ферзя на Е2, зв'язуючи коня і змушуючи суперника зіграти ферзь Е7. Після d3, кінь F6, слон G5 основним є взяття ферзя на Е2 і перехід до спокійного ендшпілю, який Ласкер, переважаючи своїх суперників в цьому компоненті гри, дуже часто доводив до перемоги. Хоча в подальшому в поєдинках Спаський Петросян було доведено, що особливих проблем у чорних тут немає. Після слон Е7, кінь С3, С6, 3 нулі, Петросян ставив коня на А6, далі переходив через С7 на Е6 і повністю зрівнював гру. Але у Маршалла про цю позицію були свої думки. Американський шахіст тут регулярно робив хід слон Е6, не розмінюючи ферзів. Відомо, що Маршалл був шахістом атакувального стилю, і ранній розмін ферзів абсолютно не відповідав його творчому кредо. Кінь c3 грає Ласкер, кінь bd7, 3 нулі, і чорні відтісняють слона. H6, слон h4, g5, слон g3, кінь h5 і білі грають d4, відкриваючи шлях ферзю на ферзовий фланг. Міняється на g3 Маршалл, грає g4 і білі відходять конем на h4. Зараз створилася загроза d4, d5, тому Маршалл сам ставить пішака на п'яту горизонталь, білі виходять ферзем на b5, нападаючи відразу на два пішаки, але Маршалл просто робить довгу рокіровку, захищаючи пішака b7 королем. Але ж пішак d5 залишився під боєм. Чи можна його брати? Виявляється, що ні. Це підступна пастка американського шахіста.
Якби Ласкер забрав пішака конем, то після розміну легких фігур шах ферзь G5. Білим треба забирати, і після HG несподівано виявляється, що кінь білих не може відійти. Він зв'язаний, оскільки тура H1 не захищена, і тут чорні виграють матеріал. Але Ласкер це побачив. Він зіграв ферзь А5, нападаючи на пішака. Що робити чорним? Якщо захистити пішака стандартним ходом король b8, то після кінь b5 у чорних ще більші проблеми. Але можна було зіграти c6, віддаючи пішака а7 і атакуючи на королівському фланзі своїм ферзем. Білим важко продовжити атаку на ферзовому фланзі, оскільки поля а6 та b5 знаходяться під контролем чорних пішаків. Звісно, шах на а8 не є небезпечним, ну а чорні самі атакують пішака f2. Після f4 забираємо на проході GF тура g8, у чорних за пішака серйозна контргра. Але Френк Маршалл недооцінив атакувальних можливостей суперника і зіграв а6, пропонуючи Ласкеру пожертвувати слона на цьому полі. І другий чемпіон світу сміливо зіграв слон б'є а6. Якщо чорні хочуть загальмувати атаку суперника, то їм доведеться грати ферзь b4, переходячи до дуже прикрого для себе ендшпілю без пішака. Звісно, таке закінчення грати проти Ласкера дуже і дуже погана ідея. Тому Маршалл забирає слона, після шаху король b8, кінь b5, грає Ласкер, загрожуючи матом у два ходи. Але чорні ставлять коня на b6, захищаючи пішака ферзем, і Ласкер підводить резерви, ставить туру на d3. Звісно, цей ресурс німецький маестро передбачив, жертвуючи слона на а6. Чорні грають ферзь g5, король b1, слон d6, захищаючи пішака, і тура розташовується навпроти чорного короля. Тура h e8, і Ласкер іде вперед пішаком. Має намір зіграти а5 і напасти на коня. Слон f5 грають чорні. Тут цілком можна було розмінятися на f5 і зіграти а5, але Ласкер створює загрозу мату, граючи кінь а7. Чорні захищають білопольним слоном поле c6 і тепер а5, нападаючи на коня. Білі відіграють легку фігуру, продовжуючи атаку. Маршалл грає ферзь d2, щоб після взяття дати шах тура Е1. Але Ласкер навіть не забирає туру, а грає король А2. Звісно, якщо забрати на h1, то білі швидко ставлять мат. Тому, попереджаючи відкриття вертикалі Б, c6 грає Маршалл, але Ласкер красиво і швидко закінчує партію, відходячи конем на b5. Він просто звільняє поле а7 для свого ферзя. Маршалу не залишається нічого, як забрати цього коня, і після ферзь а7, пересвідчившись, що захисту від мату немає, американський шахіст здався.
Дійсно, після відходу короля на c8 білі можуть поставити мат у два ходи, ферзь а8, слон b8 і ферзь а6. Або просто зіграти b7, далі b8 ферзь подвійний шах, ну і тут мат в один хід ставиться багатьма способами, наприклад, ферзь b6. Ось така чудова атакувальна партія у виконанні Емануїла Ласкера, блискуче творче досягнення другого чемпіона світу. Продемонструвавши видатні бійцівські якості, Ласкер у фіналі набрав 7 очок з 8. Перше місце у Ласкера 13,5 очок з 18, Капабланка на другому місці з 13 очками, ну і бронзу завоював Олександр Алехін, у якого 10 очок. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!